В Україні за кілька днів очікується потепління. Дощі покинуть територію нашої країни, а температура підійматиметься вище +20 градусів. Такий прогноз оприлюднив народний синоптик Стас Щедрін. Починаючи від 5 жовтня та до 10-11 числа по всій Україні погодні умови стабілізуються. Очікується повне припинення опадів в усіх областях. Настане тепла та ясна погода, спрогнозував Щедрін. За його словами, повсюди стовпчики термометрів вночі показуватимуть від +6 до +10. В Карпатах буде від -2 до +3, а вдень температура підійматиметься до +18, +22 градусів. Настане справжнє бабине літо зі стійким теплом та безхмарним небом, резюмував народний синоптик. Про покращення погоди говорить і синоптик Наталка Діденко. За її даними, з 6 по 10 жовтня очікуються сухі та навіть, можливо, сонячні та теплі дні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.